Вітаємо вас на каналі ProSpråk.
З вами Люба та Аня, і ми говоримо про норвезьку мову українською.
Сьогодні ми поговоримо з вами про псевдодрузів, тих, хто вивчає норвезьку мову. Коли я навчалася в університеті ще давним-давно, у нас навіть така тема була. Ми вивчали псевдодрузі перекладача. І я така думаю, запам'ятала це на все життя. Що ж таке псевдодрузі? Це слова, які нашою рідною мовою звучать схоже з норвезькою. Ми їх чуємо і відразу, а, це слово я знаю, це мені не треба навіть вчити, я розумію.
Угу.
Ми відразу якби накладаємо його на контекст норвезької мови і вживаємо його паралельно. Якби.
Саме через співзвучність, так?
Так, через те, що нам воно вже здається знайомим.
Угу.
Але е, ці друзі, слова друзі, вони насправді псевдодрузі. Є такі слова, які норвезькою і українською звучать майже однаково, але повністю так, вони змінюють е, смисл, вони змінюють контекст, і часом ви можете звучати досить недолуго, якщо ви їх вжиєте, так як ви звикли.
Мають геть інші сенси. Сьогодні ми підготували для вас перелік таких слів. І перше слово звучить в нас як akkurat.
Що ви чуєте, коли ви чуєте це слово?
Воно, знаєте, наче русизм вспливає в голові, оцей акуратний, мається на увазі охайний, якийсь дуже акуратний, та, чемний.
Да, акуратний. Ну, чемний, да, гарно виглядає, акуратний, да, їсть, не, не плюється, там нігті підстриг, ну, хлопчик акуратний чи дівчинка, так?
Угу. Але насправді в норвезькій мові воно має геть інше значення і зовсім не підходить під значення охайний. Якщо норвежці кажуть акурат, то скоріш за все, що, Люба, вони?
Це, як правило, точний, саме. От klokka er akkurat tolv, тобто саме дванадцять і не на хвилину, і не на три секунди більше чи менше.
Угу.
Саме чітко, так.
Чітко.
Det er akkurat hva jeg trenger.
Це якраз те, що мені потрібно.
От щось мені Аня там подару, подарувала якийсь подарунок, я така, о, Аня, о, det er akkurat det jeg trenger.
Угу. Та я тобі тільки що чайок зробила, ти така акурат.
От хотілося пити, хотілося зігрітися, і я така, о, det er akkurat det jeg trenger. Тобто вона в точку попала.
Ще одне значення слова акурат в норвезькій мові є, якщо дія трапилася щойно. От тільки що буквально щось сталося. Наприклад, jeg har akkurat kommet hjem. Я якраз от тільки що щойно прийшла додому. Та? Тобто...
Або ще часто чую, норвежці кажуть, якщо ви хочете піддакнути і підтвердити, що о, саме в точку, точно ти сказала, о, akkurat, akkurat, тобто стопудово, як ми кажемо українською, сто процентів.
Угу. Угу. Так, та, часто вони просто одним цим словом підтверджують ваші, як щось вами сказано, наприклад, вони кажуть акурат.
А як же ж ми скажемо Охайний.
Якщо ми скажемо охайний, давай про якусь кімнату чи простір, то ми, скоріш за все, вживемо слово ryddig, тому що це мається на увазі прибране, та? Там немає безладу.
Можна сказати, strukturert, структурований, якщо простір якось дуже гарно організований, структура є.
Так. Organisert, можна також сказати.
Так, але не, не akkurat. Абсолютно різний контекст і значення.
Тому, будь ласка, запам'ятайте, що це слово в жодному випадку не перетинається з тим, яке може в нас отак в голові швиденько виникнути. Нещодавно на нашому каналі з'явилася функція «Суперподяка». Кнопку цю ви можете знайти під кожним нашим відео і таким чином перерахувати для нас комфортну для вас суму на підтримку нашого каналу.
Якщо ви хочете, щоб ми створювали ще більше такого контенту, який ви дивитеся на нашому каналі, ви також можете ще підтримати нас з допомогою функції Buy Me a Coffee.
Посилання ви знайдете в описі під кожним відео. Дякуємо кожному спонсору. Наступне наше слово – це взагалі топ.
Якщо ви зараз саме в цей момент варите борщ, спілкуєтеся там з чоловіком чи з дітьми, просто зупиніться, поставте все на паузу і почуйте нас. Того, що це слово настільки популярна помилка, що українці її дуже часто, дуже якби постійно роблять цю помилку. І яке ж це слово у нас?
Normal.
Нормальний.
Буквально вчора спілкувалася з норвежцем, який має багато людей на практиці, українців, і він мені казав, що оце постійно чую, як справи, normal, normal, що це за normal, що вони мають на увазі?
Норвежці взагалі не розуміють, але чого так часто українці це вживають? Ну, для нас це якби багато сенсів, як ми його вживаємо. Нормальна погода, нормальне здоров'я, як справи, нормально.
Угу.
От, але е,
Нормальний день, нормальний робочий графік, та все, що завгодно може бути нормально, да?
дивіться, це слово також є і в норвезькій мові. І воно теж має відтінок е, от, стандартний, і те, що відповідає нормі якійсь, очікуваний, звичайний.
Угу.
Таке значення в цьому слові є. І воно дійсно вживається. От, наприклад, ми можемо сказати «Alt er tilbake til det normale». Все повернулося до норми. Наприклад, була корона, було, був якийсь хаос, і тут вже зараз все повернулося до норми, до того, як ми зазвичай живемо.
Угу.
Да?
Тут важливо розуміти, що це саме йдеться про критерії. От є в нас якісь критерії життя, та, нормального життя нашого, яке відповідає нормам.
Угу.
Тобто, що ми можемо гуляти на вулицю, що ми можемо ходити в магазини, святкувати дні народження. Потім сталася корона, і ці всі критерії, вони нашого нормального життя, вони були скасовані на певний період часу. Тому, якщо от саме йдеться про такого плану ситуації, абсолютно нормально вжити слово «нормал».
Нормал це норвезькою, це якась нормативна вказівка, якийсь припис. От є якийсь стандарт, як треба проводити, не знаю, урок, як треба Не знаю.
Угу. Формальну зустріч якусь, так?
Так, це є норма. От, але для того, щоб передати якісь ще от, що нормальні речі, щось, що є звичним, не норма, а от що люди часто роблять, повсякденним.
Повсякденним, звичайним для нас.
Є ще одне слово, яке саме норвежці використовують в цьому контексті, і це слово vanlig.
Vanlig. Угу.
Ем, тобто це еквівалент нашого нормально, там нормальний, е, в норвезькій мові.
Звичайний, поширений, частий. Давай на прикладі, оцей наш перший приклад, який ми сьогодні для вас підготували. Det er vanlig å spise brød til frokost i Norge.
В Норвегії це є якби звичайно, нормально їсти хліб на сніданок.
В Норвегії? Угу.
Тобто всі так роблять.
Але нормально в плані звично. Не значить, що хтось написав цю норму, критерії, <laughs> так, так, що такі ви мусите їсти хліб.
Вказівку, там держава виписала тобі критерій, <laughs> чим снідати.
Ні, це просто така звичка, така неписаний закон такий, та, звичай.
Так, це звичай, звичай такий, так, це нормально для норвежців. Vi har vanlig arbeidstid.
Угу.
Тобто от ми з Анею маємо vanlig arbeidstid. Ми працюємо там, не знаю, не будемо казати, коли ми працюємо, але для нас це нормально. Тобто там з такої по таку-то, як всі нормальні люди, ми працюємо.
Угу.
Так?
Нормований робочий час.
Так, нормований робочий день. Але ж давайте йдемо далі. Такий цікавий момент, от, <laughs> де українці саме роблять помилку. Коли ти їх питаєш, як справи? Українець каже, нормально.
Угу.
І дуже багато людей калькою перекладають оцей, е, ну, нормально в мене справа.
Ну, дуже хочеться так перекласти. Ну, хіба не вже є таке слово, та й чого б його не вжити, ну реально.
Так. І вони кажуть, hvordan går det? Normal. Це det er normal. І це так, це так неправильно, це так дивно звучить норвезькою. Що? Що людина має на увазі, так?
Ми не можемо так сказати.
Угу. А як би ми сказали?
Як же ж?
Hvordan går det? Det går bra.
Det går greit, якщо да.
Det går greit. Det går helt greit. Det går...
Угу.
Тобто ми вчимо уже шаблонно, так як кажуть норвежці. Ми не перекладаємо нашими звичними, оціми, так як ми звикли говорити українською мовою.
От якщо ми звикли е, говорити так, ми часто, взагалі слово нормально вживається дуже часто в, в українській мові. Я от, коли ми говорили за це відео, за сценарій, ми дуже багато прикладів отак от сходу просто придумали.
Да,
Наприклад, тобі нормально, якщо я прийду о десятій, та? Чи я для тебе...
і хочеться сказати, er det normalt at jeg kommer klokka ti?
І хочеться ж так сказати, er det normalt? <laughs> Але, але не можна.
Це буде дуже дивно звучати. Тобто, дивіться, всі оці варіанти перекладу, коли ми хочемо сказати окей, гарно, добре, непогано, українською ми для цього можемо казати нормально. Якби це еквівалент окей, гарно, добре, непогано. А норвезькою мовою в цьому контексті ми не можемо вживати слово нормально. Розумієте? Наприклад, я не можу сказати Ані, що от ми вчора нормально погуляли з друзями. Да?
У нас була прикольна вечірка. Я не можу сказати, vi hadde en normal fest i går.
До речі, тут дуже прикольний момент в тому, що в українській мові слово «нормально» не завжди мається на увазі так, ну нормально. От якщо я кажу, ми нормально так погуляли, та, то це якраз значить, що ми погуляли як треба, а не просто так нормально. Ну давай е, про переклад все ж таки, тобі нормально, як я, якщо я прийду о десятій, як ми скажемо?
Так. Ми скажемо, er det greit at jeg kommer klokka ti?
Угу.
Тобто ми не кажемо, ну ми вживаємо слово greit, чи це нормально.
Ми нормально погуляли, як ти скажеш, Люба?
Vi hadde en skikkelig gøy fest i går. Наприклад, як один з варіантів.
Дуже веселий, да, в нас був.
Ми можемо ще сказати, vi hadde det utrolig gøy i går.
Угу.
Теж варіант. Тобто тут можна вже гратися, але не, ми не перекладаємо цим саме слово, як, як ми звикли. Хлопчик нормально вчиться.
Угу. Теж, якщо нормально, тобто він, в нього немає там якихось поганих оцінок, він не прогулює школу, то в Норвегії, скоріш за все, скажуть, що han er flink på skole, так?
Або han er en flink elev.
Так.
Тобто тут варіантів теж багато. Звертайте увагу, не перекладайте знову ж таки дослівно. Я думаю, <laughs> ми пояснили нормально. Нормально пояснили.
Нормально пояснили. <laughs> Напишіть в коментарях, будь ласка.
Як ви це сказали нормально? Оце речення. Вони нормально пояснили.
Наступне слово моє улюблене, тому що я сама колись зробила дуже е, таку смішну помилку, і досі мої свекри сміються з цього епізоду. Значить, що було? Ми були в них в гостях, і я сказала, Люба, що я зараз піду на кухню і зроблю їм koteletter. Ну, koteletter, та? Ну, котлетки зроблю. Я купила фарш, пішла на кухню.
А Аня в нас хозяйка все-таки, <laughs> якщо ви не знали.
Ду... Та-та. І я пішла на кухню, зробила ці котлети, насправді тефтелі українські, та, оці такі. Ну і кличу ж їх до столу, кажу, vær så god, koteletter, подано.
А в норвежців сум на очах, на, на обличчі.
А, а, вони, а вони прийшли так і, і, і кажуть, клас, е, kjøttkaker. Я кажу, kjøttkaker, що, що за kjøttkaker? А, і в мене тут е, вспливає в пам'яті те, що колись ми були в Ікеї, і там були kjøttboller. Тобто в мене, коротше, такий просто вінігрет в, в цьому, і я кажу, раді Бога, будь ласка, поясніть мені, що відбувається, що таке kjøttboller, що таке kjøttkaker, і, і чому це не котлети, врешті-решт.
Зрив шаблона вийшов.
Я ж вам котлетки зробила. Люба, поясни.
Ну, а чому? Тому що це, знову ж таки, наш псевдодруг. Котлети норвезькою – це м'ясо, яке на кістці, ще з кісткою. І воно прям готується, тушиться, жариться, що там ви з ним робите, і воно подається на кістці. Тобто це не є страва з фаршу, коли ви робите оці шарики, да, котлети.
Для цього в норвезькій мові є слово kjøttkaker, м'ясні тортики,
Це про великі йдеться. Якщо ми кажемо саме про котлети і тефтелі, це оці, да, kjøttkaker.
оці, отакого розміру, так?
А kjøttboller – це все ж таки більше до фрикадельок.
Ну, такі маленькі, якби тівтєльки, фрикадельки оцього.
От якщо ви суп з фрикадельками варите, або в Ікеї колись були і їли їх оці м'ясні кульки, то це буде саме kjøttboller, та фрикадельки.
Ідемо до наступного нашого слова. Теж дуже цікаве слово, і воно звучить так. Et kollektiv. Що це для вас? От не знаєте ви, наприклад, цього слова. Що це для вас? Воно мені особисто асоціюється зі словом колектив, правда?
На роботі колектив.
І відразу я собі думаю, угу, у мене прекрасний колектив, у мене, я працюю в хорошому колективі.
Дякую, Люба.
<laughs> От, і я відразу хочу сказати, я jobber i et bra kollektiv, наприклад, я працюю в хорошому колективі.
Угу. І зразу такий <laughs> червоний прапорець.
Диридинь, така <laughs> лампочка червона. Того, що для цього слова колектив, коли ви, група людей, з якою ви працюєте, норвезькою вживається слово колега, kollegaer.
Угу. Колеги, я буквально вчора до чоловіка пристала, кажу, є у вас слово, щоб описати от ваш на роботі, оцю вашу спільноту. Ну, ви всі працюєте, як називається цей ваш весь соціум? От кажу, от українською ми кажемо колектив на роботі. Е, і ми поговорили до нього, ну, йому в голову не прийшло жодного слова, яке б пасувало. Він каже, ми просто дійсно кажемо колеги, колеги.
Так, jeg har flinke kollegaer. Jeg har gode kollegaer. І там вже які вони у вас є. Прикметник можете вставляти свій. Але вживаємо слово колеги.
Угу.
Але слово колектив, воно також є. І що ж воно означає норвезькому?
Існує.
Et kollektiv.
Якщо норвежці вживають слово «et kollektiv», це означає гуртожиток, але не гуртожиток в плані, от як кампус при школі чи при університеті, це приватний гуртожиток. Наприклад, якщо люди вирішили разом жити, зняли собі квартиру і живуть як в комунальці. Там у нас є таке слово комунальне житло.
Вони знімають квартиру і ділять витрати на, ну, на кожного.
Так? Угу.
Тобто в кожного є своя спальня, вони ділять там вітальню і кухню, і ванну.
Тому якщо вам людина, хлопець, дівчина, хто завгодно каже «jeg bor i kollektiv», це значить, що він чи вона живе просто з іншими чужими людьми в спільному житлі.
Так, також є слово, це слово може вживатися по відношенню до громадського транспорту. Наприклад, я можу сказати «Jeg tar kollektivt transport i dag», наприклад.
Але тут тоді вже уважно, це буде прикметник. Який транспорт? Громадський. Тут вже так.
Колективний, якби, транспорт.
Угу.
Так, або часто, часто роблять взагалі скорочення і просто кажуть «Jeg tar kollektivt i dag». Тобто я, мається на увазі, я поїду або на автобусі, на трамваї, метро, на чомусь у цьому громадському. Тобто під, підполягається, що це транспорт, kollektivtransport.
Ну, та, людина вже знає контекст і розуміє, про що ви маєте на увазі. Але тут, будь ласка, відрізняйте іменник, прикметник та різні члени речення.
Наступне слово, Аня.
Наступне слово, яке теж українців може дуже бентежити, тому що в українській мові в нас є таке поняття, як серіал.
Якщо ви дивитеся мексиканські серіали, я пам'ятаю, в дитинстві <laughs> дивилися там «Діка Роза», «Просто Марія».
Угу.
Ви дивились такі?
Дикий ангел.
<laughs> Все село вимирало, тільки коти й собаки ходили <laughs> по вулицях.
Це точно. Відповідно до серіалу, в нас є серія. Та? Ми кажемо, я подивлюся одну серію. Та? І коли ми чуємо норвезьке слово «en serie», тому що в них є таке «en serie», та? То нам здається, що наче це одна серія, бо це ж «en» якогось та.
З якогось там серіалу чи програми, так?
Але якщо норвежець вам каже «en serie», це значить, що він має на увазі серіал. Тобто «en serie» це вже і є серіал, цілий там набір серій.
Цілий серіал, всі оці там тисячу серій, там, чи скільки в них є, да?
<clears throat> Там. Наприклад, один з найвідоміших, напевно, серіалів в Нор- Норвегії, норвежсь-, норвезьких, та, які теж дуже популярні за кордоном, перекладені на багато мов, це «Скам». То ми можемо сказати, наприклад, «Skam er en kjent T V-serie». T V-серія, та? Ми не скажемо «серієр».
І ми не скажемо серіал, да?
Та? Так.
Вроді теж здається, ну можна ж якусь, якби, і там, ну, закінчення схоже до норвезької, серіал, ну чого ні, чого не сказати, так не можна казати.
Угу. Так. Так.
От моя сім'я любить дивитися Mesternes Mester. Det er en veldig populær serie familien min elsker å se på.
Не дивилася ніколи ж. Угу.
Це про спортсменів, які змагаються між собою і визначають найкращого серед переможців, переможця серед переможців.
Угу. Цікаво, ніколи не дивилася, подивлюся.
Угу. Це діти мої люблять.
Клас. Але все ж таки, якщо нам треба сказати одна серія серіалу, от ми дивимося vi ser på en serie. Як ми скажемо по-норвезьки, що ми подивилися перший, першу серію цього серіалу, як ми вживемо? вживемо?
Серія – це episode, en episode.
Угу. Угу.
Тобто я har sett den første episoden, og jeg gleder meg til å se den andre, наприклад.
Угу. Я подивився перший епізод і з нетерпінням очікую другого.
Дуже другу серію. Ми кажемо навіть українською, часом кажемо, подивися перший епізод.
Угу.
Бачиш, як воно перекладається, але ми маємо на увазі подивитися першу серію.
Угу.
Ну і наступне наше слово Dress. Цікаве таке слово, того що вроді в нас українській нема такого слова. Але ж багато людей у нас вчили все-таки англійську таким чи іншим чином. І нам відразу така лампочка. Ага, це слово я вже чув, шкільна програма перший клас, і, мабуть, це платтячко.
Шкільна програма.
Ну, логічно ж, ні?
Угу.
А насправді логіки ноль.
Так.
Того, що це норвезькою мовою, мовою у нас костюм чоловічий, елегантний.
Або дитячий комбінезон.
Так, у нього два значення, і так, і це не сукня.
Тобто це не сукня, не... Це не сукня.
<laughs>
Так що dress, будь ласка, не, не, не асоціюйте з англійською мовою, запам'ятайте чоловічий костюм або dress для діток комбінезон.
Можете сказати своєму чоловіку, що треба піти купити дрес тобі. Подивіться, подивитися на його реакцію, чи він злякається, чи, чи не злякається, чи він знає це слово.
І останнє на сьогодні наше слово моє любе улюблене.
Давай, чого, чому воно улюблене?
Тому що коли ми сюди переїжджали в цю квартиру, мій свекор сказав, що нам <laughs> треба, напевно, поміняти сервант. А я йому кажу, нащо нам міняти сервант, якщо в нас він такий гарний, ми тільки купили. Бо я не знала, що норвезькою мовою «en сервант» це насправді оцей порцеляновий, оця раковина порцелянова, в якій ми миємо руки, та?
Раковина.
А не сервант, де ми ставимо наш посуд на свята.
Прикинь?
Ти знала?
Я не знала. Я, я, в мене раковина якось стоїть, мене не було потреби про неї спілкуватися ні з ким, тому я цього слова ніколи не вживала.
Ну, бо насправді, давайте по-чесному, сервант використовується це слово не так, що прям дуже часто, бо воно дуже специфічно. Це дійсно, якщо ви підете в магазин, будете обирати онлайн чи переїздити, то тоді, може, ви почуєте. В принципі, раковину як називають? Не раковину, ну да, оцю штуку.
Можна ще сказати васкен.
Так, умивальник тоді це буде саме.
А, так, умивальник.
А як же ж тоді норвезькою сказати саме сервант, тобто та шафа, де ми виставляємо весь посуд на, на свята?
Є таке слово et vitrineskap. Тобто, якби шафа, вітрина. Тобто там для дисплею ви показуєте ваш порцеляновий набір від прабабусі там, чи від кого він у вас там залишився. Є таке в тебе? У мене є таке.
В мене теж. Дякуємо вам за те, що сьогодні ви були з нами.
Ми дуже раді були поділитися цими перлами. Тепер, ми, тепер ці слова не будуть вас вводити і збивати з пантелику, вводити в оману і збивати з пантелику.
І ми дуже просимо вас написати в коментарях, що саме вам найбільше, може, було дивним, з якими, може, словами стикалися ви. Нам завжди приємно з вами спілкуватися, і це покращує статистику каналу для того, щоб наші відео побачили ще більше глядачів.
Тому підписуйтеся на нас, розповсюджуйте наш контент для тих людей, кому це буде корисно. І залишайтеся з нами і до нових зустрічей. Па-па!